Всім привіт! Мене звати Юля, мені сімнадцять років, е, я з України, з Хмельницького, але на даний момент я проживаю в Германії, в Бад-Драйбург. Е, Не знаю, як там правильно іменно сказати. М, в- Сюди переїхала я через війну. Вже тут в Германії, як я півроку нахожуся. І в Україні в мене, ну, я розкажу про себе ще трошки. В Україні в мене було е, в- ну, хобі, я там любила, що там я вже не пам'ятаю, яке в мене було хобі, хобі, бо переїхавши сюди, в Германію, в мене помінялося увлічення, то тут я вже поміняла і мені вже подобається тут готувати, особливо з десертів з мамою. Ну і сама деколи щось пробую робити. М, Тут я вже знайшла собі нових друзів, нова школа, ходжу тут в школу. М, Тут гуляю часто. М, Люблю в свободний час дивитися серіали, фільми якісь там. Ну, люблю те, що щось там помалювати, та й такого от. І зроблю для вас ще я два отдільних канала. Ну, чи три буде, не подивимося ще. Це онлайн мій буде канал, де я буду відповідати на ваші запитання до остальних відео, до всіх. У мене буде все зливатися в один, в одну ленту. Всі ваші коментарі з цих відео. Буду на ваші коментарі я відповідати, будемо знайомитися, що там обсуждати. Це на онлайн-каналі. І буду ще проводити на онлайн-каналі ефіри. Будемо з вами ближче трошки. А другий канал я хочу зробити ще ігровий канал, де я буду там ігри різні знімати. Так що, якщо у вас є якісь ще питання або пропозиції, пишіть в коментарях, будемо з вами обсуждати і будемо щось ще вирішувати. Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал, нажимайте колокольчик і всім гарного дня!